Добрий день! Чим можемо вам допомогти?
А підберіть мені, будь ласка, хороший шеф-ніж двадцять сантиметрів за тисячу гривень.
Є ось, наприклад, такий серія Color Proof з прорезиненою рукояткою, довжина леза двадцять сантиметрів. Його, до речі, можна маркувати згідно системи ХАСП. Ціна тисяча сімнадцять гривень.
Хм, а є дешевші?
Ну, звичайно. Серія Ніца, ось такий ніж п'ятсот одинадцять, або серія Duo Pro сімсот двадцять дев'ять. Або йдіть сюди. Серія двадцять дев'ять два нуль вісімсот сорок дев'ять гривень.
А з кишенями є?
І в кишенях є, і з кишенями є. Ось такий Ніца за сімсот тридцять вісім гривень, або ось такий двадцять дев'ять два нуль за дев'ятсот сімдесят сім гривень. А ще маємо Duo Pro дев'ятсот двадцять п'ять гривень, або серія Мінорка дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні.
Я передумав. Хочу дорожчий алокований ніж чорного кольору двадцять сантиметрів.
Ну так би і одразу. Зараз все покажу. Тримайте. Один. Серія Манхеттен. Два. Серія Рів'єра. Три. Серія Клара.
Хм, а менше є десь сантиметрів вісімнадцять?
Звісно, є. Дивіться, ось є і білі, і чорні, вісімнадцять сантиметрів, із кишенями.
Цей подобається, давайте чорний.
Вже несу. Дякую, що обираєте Arcos.